Привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі у 23-му році. Пробачте, в 22-му було всього два, здається, відео, які я робив за рік, але були важкі часи, скажімо так. Сподіваюся, що я надолужу те, що пропустив, і зараз буде кусок роботи, зроблений моїми замовниками за 21 та 22 роки. Особливо мене потішили ті замовники, які робили свої роботи після 24 лютого, коли пішли перші замовлення з Ахтирки, визволені з Харкова. Я був в захваті, я зрозумів, що нічого вони з нами не вдіють. Тож підтримуємо мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, будьте активні. Якщо щось сподобалось, не сподобалось. Ви знаєте, що мій канал працює як конструкторське ательє, тож якщо у вас є якісь нові пропозиції, що вам треба розробити, звертайтесь до мене, я завжди радий вам допомогти. Особливо вдячність до майстрам, які співпрацюють разом зі мною. І прошу, буде опис під відео, написані їхні контакти. Якщо ви живете в цьому місті, де знаходиться цей майстер, ви можете звернутися до нього, і він вам завжди допоможе зробити те, що вам потрібно. Таким чином, я сподіваюся допомогти і майстрам підтримати їх, ну а ви зможете допомогти мені. Ще пропозиція. Оскільки ми тепер всі долучились до волонтерства практично цією державою, тож я також пропоную на своєму каналі ось такі дві штуки. Оце підстаканник. Бачите, тут буде написи. Слава Україні, героям слава. От, можна замовити такий. І ще ось такий виріб, як оце висить у мене на стіні. Це я робив на замовлення для своїх друзів з Америки. Ось бачите, ви впізнаєте, я думаю, мої ворота. Якщо вас зацікавить такий сувенір від мого каналу, прошу, звертайтеся. Гроші, які будуть виручені з продажу цих товарів, підуть на нашу армію. Тож, пропоную переходити до перегляду клієнтських робіт. Стартуємо.
Наш проєм великий, тобто він 7 метрів. Але створка усього 3,5 метра, тобто половина нашого проєму. І демонструю вам, яким чином відкриваються ворота. Тобто для того, щоб змонтувати ворота, вам не потрібно багато місця.
Я впевнений, що це відео заслуговує на ваш лайк. 7 метрів на одну сторону, це якби на дві сторони було б 14. Це величезні ворота, тож раджу, звертайтесь до майстра Віталія, місто Кам'янець-Подільський. Дивимось далі. А це знову робота пана Віталія, місто Кам'янець-Подільський. Ворота зроблені на механізмі BFG uni, встановлені зверху з торця. А тепер наочний приклад співпраці з майстрами. Пан Ігор з Ужгорода запропонував зробити систему, яка дозволяє відкривати ворота назовні. До речі, в цьому відео буде дуже багато таких прикладів. Але з існуючими важелями доводиться виносити кронштейн на воротах назовні, а також і самі механізми, що не дуже добре з точки зору безпеки. Тож запропонована система індійська дозволяє сховати ці всі механізми всередині двору і назовні нічого не видно. Система компактна, доволі цікава. Так що в новому 23-му році можна буде замовляти вже нову систему. Подивіться, як вона працює. Ось так це виглядає ззаду, з двору. От ми їх відкриваємо ворота. Бачите, кут більше як 90 градусів, це добре при відкритті назовні. Механізм весь або внизу індуси ставлять, але я би не радив в нашій місцині так ставити, краще ставити зверху, лід і сніг ніхто не відміняв. От. Звідси це виглядає так. Бачите? Отут така планки мають бути, щоб перекрити доступ до механізму. От, і відкриваємо, закриваємо, верніше. Бачите, ось такий вигляд ззовні. Як бачимо, ніяких важелів, нічого не видно. Це дуже добре. Відкриваємо.
От. Особливість тільки оця, що треба перекрити механізм, закрити планочкою, пластиною варити. От і все. А так, цікава система. Замовляйте. Будемо запускати ще цю систему в роботу. Також величезні ворота, 8,5 метрів. Майстер Андрій, Шепетівка. Рекомендую. До речі, на такі широкі ворота доводиться робити довші тяги телескопічні. І для нього я спеціально розробив подовжувачі, і ось так оце виглядає. А це мій земляк, майстер Володимир з Вінниці. Приклад воріт, які відкриваються назовні. Використаний механізм BFG uni. Його практично не видно на воротах. А це ворота від майстра Павла, місто Київ. Бачите, ворота ажурні, зроблені тільки на одну сторону. Використаний механізм BFG 3050. До речі, це перероблені ворота. У замовника були звичайні розпашні, і він у цілях економії пространства ззаду вирішив переробити їх на гармошку. Як бачите, все дуже чудово вийшло. Рекомендую, майстер Павло, місто Київ. Майстер Роман, місто Ужгород. Ворота в двір. Механізм BFG 3050. До речі, тепер я виробляю ці механізми не тільки в білому цинку, а ще в жовтому цинку. Буває, що на коричневі якісь ворота або темні, вони навіть краще підходять. Ну і знову ж таки їх можна фарбувати, якщо потрібно. А это мастер Сергей, Израиль, город Тира. Вообще у меня изменилась география заказов. Теперь много заказов с Европы, с Израиля, со Штатов, с Литвы, Эстонии, Сербии. Так что выходим на новый уровень.
Вот 8-метровые ворота с приводом кимовским и рычагом для гармошки. Вот как это все работает.
Пример просто гигантских ворот, да еще и с жалюзями, они тяжелые. И вот сюда как раз подошли механизм 50-80 и с удлинителями. Отличная работа, Владан. Спасибо за видео.
Короче, все то же самое, только вид снаружи. Вот, нажимаем пультик, пультик, где он? Вот он. И ворота закрываются. Сначала одна створка, и вот пошла вторая.
Вот и все. Если что, пишите, заказывайте. Пока-пока.
Це чудовий приклад воріт від пана Ігоря, Іршава, Закарпаття. Дуже гарні ворота, красиві. Рекомендую. Ми вже не перший раз з ним співпрацюємо. Дуже вдячний за надані матеріали всім майстрам, які мені присилають, замовникам. Це дуже допомагає мені популяризувати мої механізми. Ну і заодно я роблю рекламу для вас. Разом ми сила. Зараз буде приклади від моїх гарних друзів Сергія і Ігора, майстри з Вінниці. Дуже раджу.
Работа ворот гармошка с приводами Ротели МТ-400. Поехали. Вот, в принципе, все, доехала. И теперь назад. Все.
Так, включаємо. Так, это вот такие ворота еще одни. С универсальными приводами. То есть универсальные рычаги, а привода Эдингер. О, четко.
Ворота закрываются.
Пример ворот от пани Анны из Черкас. Очень качественно выполненная работа. Рекомендую.
Механизм сделали вверху.
А це ворота від компанії Intigate, майстри Сергій, Володимир, Олександр, місто Київ. Дуже раджу цих хлопців. Це також їх робота. Все виконують на дуже високому рівні. Рекомендую. А це бомбезні ворота від майстра Івана, місто Київ. Такі, знаєте, в середньоземноморському стилі. Ажурні, використаний механізм BFG uni і відкриття назовні. Якщо ви побачили, от придивіться уважно. Оце з двору вигляд, і вони ворота відкриваються назовні. Дуже цікаве рішення, мені вони дуже подобаються. Рекомендую. Майстер Іван, місто Київ. А це ворота ще від одного майстра Володимира, місто Вінниця. І якраз зверніть увагу, тут жовтий цинк. Це самі свіжі ворота 23-го року. Раджу, дуже раджу його. А це дуже цікаві ворота від пана Руслана, місто Рівне. Вони зроблені комбінованими, тобто одна частина складна, а друга, звичайна, розпашонка. Відкриваються назовні, як ви бачите. Механізм універсальний. І що цікаво, вони зроблені абсолютно автономними. У них є свій блок живлення, який пан Руслан зробив самостійно і працює від акумуляторів. Ось такий. Безперечно, це лайк. Дякую за відео.
Так, итого, что у нас получилось? 8 метров пролет, 5 метров откатные ворота и 3 метра ворота книжкой.
Неожиданная комбинация двух систем ворот от заказчика Сергея Черкасы. Супер.
Открываем откатные. И пошла на открытие книжка.
Вот так вот.
Чудові ворота від пана Славіка з міста Луцьк. Жалюзі. Таких багато вже прикладів з жалюзями. Останнім часом це такий тренд. Нарядные красивые ворота из Казахстана. Сирік, Казахстан.
Вот такие вот петли. То есть этот металл еще будет сниматься и краситься порошковую краску. Будет выглядеть вот так, как вот этот столб. Еще хотел бы обратить внимание на петли. Вот видите, какой зазор между. За счет того, что ось от этого дальше идет. Так, ну вот как петли торчат.
Так, добрий день. Ворота гармошка, механізм універсал, монтаж механізму знизу. Ворота зроблені з профіля 5 на 5, зашитий профнастилом на дві сторони. Ширина воріт 5,60, висота 1,70 м. Все працює, все чудово. Автоматика BFT Virgo Smart. Все дуже разом чудово працює. Знизу поставив опори для надійності, можна було і не ставити для цієї автоматики. Режим калітка.
Режим калітка ще ніхто не використовував. Це я бачу вперше. Безперечно, лайк.
Вражаюча якість від пана Ярослава. Дуже-дуже чудове виконання воріт. Я в захваті.
Опори поставив на обидві ворота, обидві половинки. Автоматика BFT.
А це цікавий приклад воріт, коли створки в них різної довжини. 6,30 проєм, це виходить 2,20 десь велика створка, друга і коротенька перша, метрова. Це рішення дозволяє зекономити місце всередині двору, бо всього метр заходить замість півтора. І так само назовні також не більше метра, навіть менше, з урахуванням товщини стовпчика. Цікаве рішення з розташуванням мотора і механізму BFG 50-80 на одному рівні. Ну, практично на одному. Тут видно, що співвідношення, скільки воріт виходить назовні і заходить всередину, приблизно однакове. І ще це приклад воріт, коли люди спочатку самостійно вирішили зробити механізми складання, але в них нічого не вийшло, і вони знайшли мене, звернулись за допомогою. Так що все працює. Звертайтесь. Заходьте на мій канал, там є огляд механізмів, які на сьогодні існують. От, замовляйте, буду радий вам допомогти.